Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Після нічної розвідки і кількох успішних локальних рейдів українські підрозділи в секторі під Куп'янськом розгорнули засідку, метою якої було перерізати лінію відводу і розгромити колону противника, що просувалася в напрямку контрольованих українською стороною позицій. Операція була підготовлена за стандартною схемою: попередня розвідка дронами, виявлення маршруту колон, визначення командних логістичних вузлів, створення багаторівневих перешкод для ротації евакуації. В ході виконання плану українські підрозділи вивели на марші кілька дистанційних пасток і прицільних артилерійських ударів, які паралізували рух і зв'язок супротивника. Колона була атакована концентрованим вогнем у момент, коли логістичний ешелон опинився в природній воронці між лісосмугами і старими траншеями. Автомобілі і бронемашини перестали рухатись, лінії зв'язку були зламані, зв'язок з командуванням перервано. Українські штурмові групи, які перебували на підходах, завдали серії точкових ударів по вразливих елементах двигуни бронетехніки, тягачах і вузлах забезпечення, що унеможливили евакуацію живої сили і техніки. Внаслідок цього противник втратив оперативну ініціативу і був змушений зупинитися. Після зупинки колони основні сили оборони супротивника зазнали масованих обстрілів із засідок і точкових вогневих уражень. Частини підрозділів позбавлені зв'язку з вищим командуванням без, без можливості маневру, зазнали великих втрат в живій силі. Українські розрахунки саперно-пошукових груп працювали на локалізацію вогневих точок і маркування небезпечних секторів для подальшого просування. Полонення генерала стало наслідком ізольованого прориву в тил ворожого вогневого вузла. Невелика група українських спецпідрозділів, скориставшись інформаційним вакуумом і розривом командних каналів, захопила командний пункт, де перебував один із старших офіцерів супротивника. Він опинився відрізаним від резервів, був взятий в полон без застосування надмірного насильства. За підрахунками підрозділів, на загальній ділянці бою фіксується близько двохсот загиблих солдат і офіцерів супротивника. Ці цифри базуються на первинних оглядах місця бою, перехоплених радіоповідомленнях та звітах розвідувальних дронів. Переважна більшість втрат – це військовий персонал у складі колони і охоронні підрозділи, які на момент удару перебували в зоні прямого вогню. Цивільні території і мирні мешканці не були задіяні, не постраждали. Оскільки прикриття операції передбачало уникнення районах із населеними пунктами та створення коридорів безпеки, полонені близько двохсот осіб взяті під охорону, їм надано першу медичну допомогу та проведено фільтраційні процедури відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. Операційна картина показала низку ключових факторів української переваги: якісна розвідка дроновими групами, ефективне застосування мобільної артилерії для прицільного придушення рухомих цілей, координація між штурмовими і саперними підрозділами для мінімізації ризиків при зачистці місця бою, а також психологічний тиск на особовий склад супротивника, який в умовах відсутності командування почав приймати деморалізовані рішення. Втрата контролю над цим напрямком змусила ворожі штаби перенаправляти резерви, що відкривало вікно для укріплення українських позицій і подальшого контрнатиску. Після подій українські підрозділи локалізували зони загрози, розгорнули медичні пункти для своїх і полонених, провели інженерну перевірку території на наявність вибухонебезпечних предметів і забезпечили документування доказів для подальшого підтвердження фактів в рамках міжнародних процедур. Командування противника за інформацією з перехоплених каналів Втратила оперативний контроль над частиною сектора, що спричинило хвилю внутрішніх звинувачень і вимог негайних кадрових змін. Що ж, операція під Куп'янськом у цьому сенсі демонструє, що поєднання точної розвідки, мобільної вогневої підтримки і тактичних засідок може призвести до масштабної деморалізації супротивника та значних втрат живій силі без залучення цивільного населення. Захоплення старшого офіцера підриває ланцюг командування і посилює інформаційний ефект перемоги. Тактична ініціатива переходить до українських сил. Противник вимушений перекидати резерви і відновлювати контроль, що дає змогу закріпити виграні рубежі, планувати подальші операції для стабілізації фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.